Як надати першу психологічну допомогу і коли можна використовувати ППД? Мене звати Наталія Сабліна, я є кандидаткою психологічних наук, кризовий психолог. І сьогодні я хочу більш детальніше поділитися з вами, як надавати першу психологічну допомогу при паніці, при страхі, при агресії, при нервовому тремтінні і також при істериці. Перше – страх. В першу чергу треба зрозуміти, що це емоція страху. Дивимось на людину. Починає людина, м'язи її починають бути дуже-дуже напружені. І людина якби хоче заховатися. Якщо вам людина про це не говорить, ви вже бачите, що в неї починається страх. Страх – це нормальна фізіологічна реакція організму на стресовий стан. Але, друзі, є фізіологічний страх і є патологічний страх. Тому, якщо ми бачимо, що людини підсилюється патологічний страх, людина починає якби збиратися, да, отак вся, тоді ми нічого навіть не запитуємо. Просто кажемо, постав, будь ласка, руку на мою руку. Дуже важливо сказати про це, і це означає, що я поруч, я готова тебе підтримати. Але якщо ви самі турбуєтесь, якщо у вас нервове якесь там перевантаження, або ви також боїтеся, то цього не робимо. Перше, постав руку, будь ласка. Далі. Ще дуже важливо, друзі, якщо ви надаєте першу психологічну допомогу, завжди запитуйте людини, чи може я до тебе доторкнутися, чи можу я поставити тобі там руку, да? Чи можу я взяти тебе. Це дуже важливо, тому що тіло людини – це сугубо її. І ми без дозволу не можемо чіпати, тому що ми не знаємо, що з людиною було. Наприклад, якщо було зґвалтування, ми не можемо чіпати. Фізичне насильство ми не можемо чіпати. Перше, кладемо руку. Все. Наступне, друге. Ставимо руку якби собі і нашому потерпілому і кажемо, дихаємо разом. І дихаємо. І ще можна зробити масаж. Да? Тобто оце все, що у нас тут, робимо масаж всього тіла, якщо людина дозволяє. Якщо людина вам не дозволяє, то ви можете порекомендувати їй самостійно. Зроби, будь ласка, масаж собі отут всьому. І також ми можемо зробити масаж, от де у нас є, да, волосся у нас, да, от тут якби отут робимо ми над бровами, оце також робимо такий масаж. Або самомасаж, або можемо зробити. Перше – страх. Наступне, що робити, коли в людини нервове тремтіння. Нервове тремтіння – це коли людина якби не контролює, що вона починає тремтіти. Це не від холоду, а від нервового Вантаження або нервового якогось такого, наприклад, там, коли військовий був в бою, або втрата, да, людина починає або руки тремтіти, або ноги, або все тіло. Що дуже важливо, ми не обіймаємо людину, не обіймаємо, тому що дуже часто фахівці кажуть, ну, тобто люди, що можна обняти? Ні. Ми просто беремо людину і кажемо, я сильно зараз тебе потрушу. Берете їх секунд там 15-20, просто так от людиною трусимо, да? Щоб вона пройшла в нормальний стан. І ще дуже важливо, друзі, проговорювати, що всі ваші стани – це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, в якій ви є. Наступне, тобто і ще, якщо у людини тільки руки тремтять, то просто можна взяти за руки і так крепкенько потримати. Після цього, коли людина перестає бути в нервове тремтіння, їй треба трішечки відпочити. Тут можна людину якби вже вкрити ковдрою, але коли людина тремтить, жодного разу не можна вкривати ковдрою. Наступне. Якщо ми бачимо у людини, наприклад, агресія, вона кричить, це також нормальна реакція на нормальну ситуацію, в якій опинилася людина. Тобто, знову ж, ми допомагаємо людині вивільнити цю агресію. Да? Тобто ми людину забираємо всі небезпечні предмети, наприклад, зброю, там, якісь ще поруч предмети. І дуже важливо, щоб людину не залишати на самоті. Ні при страхі, ні при нервовому тремтінні. Дуже важливо бути поруч. Тобто, і ще важливо, друзі, якщо ви бачите, що в цій ситуації людина може бути небезпечною, то, звичайно, когось іще запросіть, щоб не бути окремо. І тут що ми робимо при агресії? Даємо людині вивільнитися. Можна фізичні вправи, можна поприсідати, можна щось перенести. Наприклад, якщо в ваш кабінет приходить людина агресивно агресує, ви кажете, допоможіть мені, будь ласка, стола перенести. Тобто щось даємо такі фізичні вправи. І ще, друзі, хочу сказати, що іноді може бути ступор. Ступор – це коли людина не реагує на світло, не реагує на якісь певні звуки. Що ми тут робимо? Беремо, дивіться, пальчики, отут вже можемо чіпати тіло, тому що вона не реагує, і допомагаємо людині зігнути пальці. І також робимо масаж. Да, от масаж, де у нас скроню, це масажуємо все, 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 і допомагаємо, щоб людина прийшла в нормальний стан. І, друзі, якщо дійсно вже ви побачили, наприклад, істерика, да, людина або сміється, або плаче, тут також ми прибираємо глядачів і знову допомагаємо людині вивільнити. Ніколи не кажемо, що ти за людина, та заспокойся, залиши це все. Ні, я тебе розумію, я поруч, да, але я тебе розумію дуже обережно, якщо дійсно ви були в такому стані. Якщо ні, то просто кажете, я поруч, я готова тебе підтримати, тобі важко, да? Використовуємо активне слухання. Це що? Махаємо головою, так. Угу. І робимо таке відлуння. Я Розумію, що тобі важко. Не кажемо, а кажемо, що тобі важко, ти стомився, я поруч. Оце дуже важливо. І якщо ми бачимо, що є ще, буває іноді там галюцинація, маячня, то тут тільки викликаємо лікаря. Друзі, якщо ви хочете більше знати, як надавати допомогу, якщо ви хочете знати, які техніки ще використовувати, долучайтесь до нашого YouTube-каналу, і в описі також є про наші курси. Всім вам мирного дня і до зустрічі на наших курсах.